Когось цікавить, можливо, як робити круглу трубу, обробляти без резинового проходу. В нашому випадку у нас було мало деталей, проте я виготовив таку приблуду, в якій вирізав обробку. Ну і, звичайно ж, зверху головна пательня є вловлювач води головний, оскільки в нас висота над димоходом суттєва. Отже, води буде багато. Це ще не кінцевий варіант, пізніше ще трошечки підстукаємо молотком за силіконовим герметиком. Але в принципі в такому варіанті вже я готовий дати гарантію людині на декілька років про те, що тут нічого не буде протікати. Під низом є бітумна стрічка, акуратні зарізи, тому якби навіть попри те, що така тумба вийшла, але головне безпека води.